В свою чергу хочу привітати вас в цьому гарному зібранні. Бог подарував нам гарний день сьогодні. Ми люди десь переживали, кажуть, то жарко буде, то холодно, нам завжди якось не так, правда? Але сьогодні Бог таку гарну погоду дарував. І сонечко є, і не жарко. І брати проповідують для нас вічне святе Євангеліє. Це сама велика цінність для нас, людей. Сама, самі дорогі хвилини, я розумію, для нас, людей, це коли ми зібрані. Коли є люди, які можуть взяти в руки Біблію і прочитати для нас вічне живе Слово. І дати для нас живу надію. Надію на вічне життя. Ніхто цього не може зробити. Ні професора, ні вчені люди. Навіть самі здібні, самі талановиті люди, які внески великі внесли в наш, в наше людське життя і допомогли людям в якихось питаннях. Але питання духовної складової нашої, питання вічності нашої ніхто вирішити не може. Це питання вирішує Господь наш Ісус Христос. І по тій причині сьогодні проповідується оце Царство Боже. Царство Боже, як це важливо! В світі є земні царства, мають силу, мають і певні можливості, але окремо стоїть Царство Боже. І коли Ісус прийшов, Він проповідував це Царство Боже людям. І бажання Бога, щоб ми якраз належали до цього Царства Божого. Ми по определенню туди належимо. Бог так оприділив, щоб ми там були. Але причина всіх бід – це гріхопадіння людства. Гріх увійшов у людство. Ми народжуємося в цей світ з гріхом. І оце проблема наша, і Бог через Христа Ісуса цю проблему для нас вирішив. І ми можемо, або для нас дав можливість Бог знову війти дверима і увійти в Царство Боже. Я пам'ятаю, колись така була розповідь про одного короля, який залишив свою резиденцію, вийшов прогулятися і побачив групу хлопчиків, які Як діти гралися, і король підійшов, заговорив з цими хлопчиками, і в нього в руці був апельсин, він підкинув оцей апельсин, каже: хлопчики, задаю питання, до якого царства належить оце, оця річ, що в моїх руках? І хлопчик сказав, каже, що це царство рослин. Це апельсин, він плід дерева апельсин, це царство рослин. Правильно, хлопчик, тримай свій подарунок. Потім король виняв золоту монету, підкинув так. Хлопці, а ну скажіть, а оця річ до якого царства належить? Хлопчики подивилися і сказали, це царство металів. Правильно, хлопчики, хто сказав, беріть свій подарунок, і віддав оцю золоту монету. А потім король задумався чуть-чуть і каже: хлопці, а оцей чоловік до якого царства належить? І цей автор цієї, цього, цієї розповіді каже, у, у когось думка крутилася сказати, що це, ну, животний світ, тваринний світ. Але у іншого хлопчика знайшлась друга відповідь. І сказала, сказав хлопчик, ви належите до Царства Божого. Король обняв цього хлопчика і сказав: о, хлопчику, як це цінно, як, як би добре було, аби так було. Король розумів, що як це добре належати до Царства Божого. Ми різницю оцю відчуваємо. Царство тварин, правда? Царство животного світу. Люди прийняли для себе отаку ідею, що ми від мавпи пішли. І це нас принижує як людей. Нашу цінність в Божих очах принижує. Але Божий задум, ми Божі люди, ми Боже творіння, Бог автор життя. Бог, брат Василь говорив, Бог полюбив цей світ, Бог нас з вами полюбив. І такою великою любов'ю полюбив, що сина свого на цю землю, грішну, нещасну, знедолену, віддав. Ісус помер, безгрішний святий, за нашу вину заплатив ціну і дав нам можливість людям, грішним людям, які оступилися, чи то старший, чи молодший, чи вчений, чи простолюдин. Бог дає можливість, і Бог посилає слово в наші серця, в наші душі і ставить нас перед вибором. Або ми скажемо, ми Господні, ми в цю сторону йдемо. Або ми скажемо, а як уже було? Я би не радив нікому так сказати. Я би, я би радив би, щоб ми із цього зібрані взяли для себе урок. Брати проповідували Євангеліє і говорили різні речі, важливі речі, як Біблія каже, у листі до євреїв написано, Бог багато разів і різними способами, самими різними способами говорив, а я кажу, і говорить до нас, і говорить до нас. Через пророків говорив, а тепер в Сині своєму говорить. І про сина написано, що він поставив його наслідником всього, він через нього віки створив.
Цей, будучи сяйвом слави Божої, образом іпостасі Божої, звершив собою очищення гріхів наших і сів по правиці Бога Отця на небесах. Такого Ісуса ми проповідуємо. Ісуса, який жив, приніс науку, показав, як жити. У зрілому віці увійшов в води Іордана і прийняв водне хрещення. І коли Іоанн навіть розумів свій стан і стан Ісуса Христа, хто Він, казав, я недостойний. А Ісус сказав, залиши, Іван, залиши, Іван, так належить нам виконати всяку правду, або всю правду. І це самий великий зразок для нас. Так нам, людям, потрібно робити. І Біблія в деталях показує, Ісус, розпочинаючи, був років тридцяти, тобто зрілий вік. Усвідомлене рішення. За слова свої відповідає, за дії свої відповідає людина. І перед нами стоять оці прекрасні люди. Ви прекрасні люди. В Божих очах ви представляєте цінність. Бог любить всіх нас з вами, і особливо вас, хто наближає себе до Господа. Хай благословить Господь. Я читаю текст Божого Слова, і ми вже йдемо до заключної такої молитви в цьому хорошому такому зібранні. Я би поставив би цьому зібранню високу оцінку. Бог приготував для вас, для нас, людей, здібних людей, які, через яких Він говорить до нас своє Слово і направляє нас до себе. Немов би, як пророка Ісаї написано, каже, ось я, ось я, говорив я до народу цього непокірного. Часом ми Бога вроді би не бачимо, а Писання каже, ось я, ось я. А ці люди, каже, оскорбляли мене і робили недобрі речі. Хай Бог збереже нас, щоб з нами так не було. Бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасаємось, то є сила Божа. Написано, я знищу мудрість мудрих і відкину розум розумних. Де мудрий, де книжник, де дослідник віку цього, чи Бог не обернув мудрість світу цього в безумство? Та через те, що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, то Богові до вподоби було спасти віруючих через безумство проповіді. Іудеї вимагають чудес, гелени шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для іудеїв спокуса, для язичників безумство, для самих же покликаних з іудеїв і геленів Христа, Божу силу і Божу премудрість. Божу силу і Божу премудрість. Слово про хрест Ісус або віра в Бога ділить нас, людей, на два великих табори. Або ми з Христом, або ми без Христа. Такий факт. Слово про хрест для когось безумство, про хрест Христа, а для покликаних це сила Божа на спасіння. Хтось з розумних людей подивився на цей хрест, на якому розп'ятий Божий Син, і сказав, або таку замітку зробив, каже, що хрест він має дві перекладини. Одна вертикальна, вказує на небо, на Бога, а інша горизонтальна. Це наш з вами стан. Оця горизонтальна лінія в хресті, вона подібна до знаку мінус. До знаку мінус ми народжуємося або приходимо в цей світ із цим мінусом. Ми люди щось, якби шукаємо постійно в своєму життю, постійно незадоволені, а в теперішній час, час, який ми з вами живемо, оцей мінус, який став особливо таким жирним мінусом. Нехватка чогось, біди, на люд... біди в світі, болезні, немочі, війна, втрата близьких робить оцей мінус дуже таким сильним і жирним мінусом. І якби з нашого життя забрати Бога, то цей мінус заповнить все в нашому життю. Але дяка Богу, прийшов Ісус. І на цьому хресті, де дві ці перекладини, Він оцю мінусову перекладину перечеркнув собою і зробив плюс. Слава Ісусу Христу! І дав нам, людям, в серце живу надію і віру у прекрасне майбутнє. Він уже в цьому життю з нас, нещасних людей, робить синів і дочок Божих. Слава Ісусу Христу! Він наш мінус зробив у плюс, а якщо хтось придивиться уважно, каже, то ще знак умноження там появиться. Він з болезні робить здоров'я, він з немочі робить силу, він з неграмотних людей, порою неосвічених, робить грамотніших людей. Слава Ісусу Христу! Хвала нашому Господу за цей великий плюс від Христа в наше життя. Хай Бог благословить нас. Я хочу ще раз сказати, люди дорогі, брати, сестри, тянімося до Господа, тримаймось Господа. Скажіть в своєму серці, можливо, ви не винесете ще це на світло, не зразу все це робиться, ми через боротьбу проходимо, але вже скажіть у своєму серці, ми оцю дорогу вибираємо, ми за Господом.
Він автор життя, Він тримає все, як ми читали в листі до євреїв, словом сили своєї. Цей світ тримається Господом. Ми до Нього горнемось, Йому стараємося служити, і хай Бог благословить всіх нас, всіх, хто сьогодні був присутній в цьому зібранні. Хай Бог вас благословить, ваші сім'ї, родини, діток, синів, дочок, внуків. Хай Бог благословить своїм батьківським благословенням. Не відкиньмо від себе Божої руки, не вдармо по цій руці, не скажіть, що ми самі пройдемо, що ми розумніші якісь. Не зробімо такої помилки. Хай Бог допоможе і хай Бог благословить. Я попрошу, давайте ми зараз піднімемося. Піднімемося на наші ноги. Ми зараз звершимо молитву. Ми подякуємо Богові за цей гарний час, за це хороше зібрання, за ще одну можливість для нас, людей, почути євангельську вістку, почути про Христа Ісуса Спасителя, який своєю кров'ю, власною кров'ю, Біблія каже, омиває гріхи людей і робить в совісті людей вільними і свободними. Яка це привілея жити вільною людиною, вийти з рабства гріха і стати людиною волі, де не треба контрольори, де не треба сторожі, де не треба охоронники, де не треба дивитися, тобі цього не можна, тобі цього не можна, тобі цього не можна, тому що Дух Божий в серці дає силу, і благодать ця Божа дає силу жити новим життям, оновленим життям. І не треба вже боротися з такими речами, якими часом люди борються все життя і не можуть перемогти, тому що оця рука Божа, рука милості Божої допомагає людям, які довіряють своє життя в руки Божі, стояти в істині. Давайте я попрошу, схилимо наші голови і зараз в молитві підемо до Господа, подякуємо за все і попросимо благословення на сам акт водного хрещення. Молимось. Алілуя! Алілуя! Благословен ти, Господи Боже наш! Благословен Цар царів, Пан панів! Перед авторитетом Твого Слова, перед Духом Твоїм Святим, перед Тобою, Святим Богом, ми схиляємо голови, схиляємо наше серце. Ми вдячність Тобі несемо за доброту, за милість, за ласку. Ми вдячні Тобі за те зібрання, Господь, яке Ти подарував для нас, що в тому зібранні ще звучали оці слова євангельської правди і звучав оцей заклик. Немов би Ти сам говориш, ось я, ось я, прийдіть до мене. Ми Тобі дякуємо, Господь, що Ти довго терпиш нас, що Ти милуєш нас, що Ти добро твориш, Господь, для нашого ще краю, для наших людей. Слава Тобі, Боже великий! Просимо, Владико Боже, за наш народ, просимо за Україну, просимо, Господь, миру для нашого народу в ім'я Господа Ісуса. Благослови, дай нам сили смирятися під Твою крепку руку. Дай нам, Господь, жити вірою, Боже великий. В ім'я Ісуса благослови цих прекрасних людей, які сьогодні одягнули білі одежі, Господь, які будуть говорити вірою обіцяю, і своє життя будуть віддавати в Твої святі руки. Благослови їх. А серед наших слухачів є люди, хто ще не зробив цього. Боже, потривож їхні серця і дай їм також сили на покаяння, на віру в живого Тебе, святого Бога. Благослови. Імені Твоєму святому ми хвалу віддаємо й честь, як Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Молоді люди, я хочу звернутися до вас. Ви так завжди колись робили, чи по добрій волі ви будете вступати в заповіт з Богом через святе водне хрещення. Ви маєте сказати своє слово. Чи може вас хтось примусив, заставили, сказали, що так ви маєте зробити? Ану скажіть. Голосно. Доброї волі. Я пригадую цей текст Божого Слова, коли наш Господь Ісус Христос тільки народився в цей світ. Маленьке немовлятко в яслях, в такому скромному місці. Ми читаємо про ці події в Євангелії. І оцю таку, знаєте, якби слабкість таку, скромність таку, Бог вос-, якби заповнив собою, ангели з'явилися на небі і заспівали пісню. Небесний хор заспівав пісню «Слава вишніх Богу, а на землі мир, а в людях, молоді люди, а в людях добра воля». Як добре, ви знаєте, коли оця добра воля в нашому серці, в нашій душі, в нашому розумі, добра воля. Я бажаю всім нам, всім вам, хто є тут на цьому місці, у цій добрій волі жити. А ця добра воля, вона блага, вона совершенна, ця воля, це Божа воля. Щоб ми жили таким життям оновленим по вірі в Сина Божого Ісуса Христа. Зараз, зараз, брати, до води йдуть. Брати-служителі заходять у воду, вони вершать молитву, і тоді по порядочку старші сестри вам допоможуть, ви пройдете в воду і будете приймати водне хрещення. Люди, які стоїте, ви можете підійти трошки ближче, щоб ви побачили, як цей акт звершується.